Яким було дитинство Ремуса Люпина з Гаррі Поттера? Як Ремус став перевертнем? Адже ця історія конкретно так повністю не розповідається у фільмі і, здається, що й у книжках. Також ті, хто не читав книжки, помітять тут багато нового для себе матеріалу. Тож залишайтеся зі мною. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Дякую, що ви разом зі мною залишаєтеся. І хочу нагадати, що в мене є ще ексклюзивний контент для спонсорів. Ви також можете стати спонсором каналу і допомогти цьому каналу у його життєздатності. Ми там подивилися серіал «Дім дракона», дивимося «Гру престолів». Можете доєднуватися до нас. І також дякую ще й тим, хто окремо донатить на мою монобанку. Вона знаходиться у описі під відео. Дякую вам усім. Не забувайте ставити лайки і залишати свої коментарі. І повертаємося до Ремуса Люпина. До речі, Ремус Люпин – це один із моїх улюблених персонажів у всій цій серії книжок. Він викликає почуття якоїсь такої ностальгії, але доброї ностальгії, мудрості, скромності. Тож мені було дуже цікаво дізнатися про нього більше і поділитися цим з вами. Ремус Люпин був єдиною дитиною чарівника Лайла Люпина і його дружини маглівської крові Хоуп Хауелл. Як вони познайомилися? Лайл Люпин був дуже розумним, спокійним, тридцятирічним чоловіком, який знався на різних нелюдських духовних явищах. І якось він мав поїхати у Валійський ліс, щоб вигнати звідти Богарта. І якраз в цьому лісі гуляла дівчина. Вона була звичайним маглом, але могла відчувати от певну присутність завдяки своїй творчій натурі. Вона гуляла, взагалі вона працювала у страховій компанії в Кардифі, тож вона гуляла лісом і раптом помітила, що хтось за нею спостерігає. Вона не могла зрозуміти, що це усього лиш Богарт. Вона злякалася, і настільки сильно злякалася, що Богарт це відчув і перетворився на чоловіка. Тоді Хоуп ще більше злякалася і закричала. Але її крик почув Лайл і підбіг на те місце. Заклинанням він Богарта перетворив на гриб і врятував дівчину. Його перші слова до неї були «Не хвилюйся, це усього лиш Богарт». Але вона якось не дуже зрозуміла, що він каже, і думала, що він врятував її від якогось чоловіка-нападника у лісі. І, в принципі, Лайл побачив, вона гарнюня, і вирішив не розповідати нічого далі. Він її провів додому, і поступово у них почалися стосунки. Вони закохалися один в одного. І навіть потім, коли Лайл розповів Хоуп про те, що це був дійсно просто Богарт, про чарівницький світ, Вона все рівно не припинила його кохати. Лайл зробив їй пропозицію, і вони почали готуватися до весілля, на якому був величезний торт з богартом на горі. До речі, цікаво, якого вигляду набував цей богарт на торті. Можливо, це був той чоловік з лісу, бо Хоуп вважала, що саме так виглядають богарти, уявляєте? Це був би смішний торт з людиною-нападником. <laughs> Людина, яка напала на твою дружину, і вона вінчає ваш весільний торт. <laughs> Уявляєте цю картину? Перша і єдина дитина народилася після року шлюбу. Вона була щаслива, спокійна і вже проявляла певні ознаки магії. Батьки покладали багато надій на цю дитину, на Ремуса. Як ми розуміємо, це був Ремус Люпин. І вони вірили в те, що він виросте великою людиною. Ось тепер переходимо до питання, яким чином Ремус Люпин став взагалі перевертнем. На той час, коли Ремусу було всього чотири роки, по всій країні почала збільшуватися темна активність темних істот, темних чаклунів. І не знали, через що так відбувається. Як пізніше здогадалися, як виявилося, що це було все через Волдеморта. Але тоді ще не знали про це. Міністерство викликало службу контролю за темними істотами. Адже воно створило цілий департамент контролю і регулювання темних істот. І саме туди запросили також і Лайла, хоча він був знавцем богартів, полтергейстів, таких незначних темних істот, але також це годилося. І він вступив у цей департамент. І сталося так, що через певний час Лайл зіткнувся з перевертнем на ім'я Фенрір Грейбек, якого звинувачували у вбивстві двох дітей-маглів. Треба ще сказати, що на той час реєстр перевертнів мало підтримувався, адже все суспільство уникало перевертнів, а перевертні не хотіли особливо вливатися у суспільство, вони його боялися. Тому ніхто з перевертнів не біг швидко реєструватися у цей реєстр, щоб хтось навкруги знав про те, що він перевертень, бо тоді б його засуджували, цькували і уникали б його. Тому в цьому реєстрі і не було Фенріра Грейбека. І той вирішив вдати себе звичайного магла. Він вдавав, що не розуміє, куди його привели, що це за така будівля, Міністерство магії. В нього не було палички, і він був брудно так погано одягнений. І це переконало більшість працівників департаменту. Вони вирішили, що це просто магл, якого помилково звинуватили. Але Лайл Люпин побачив певні ознаки перевертня і сказав, що треба залишити його під вартою до наступної повні.
Але з нього почали сміятися, казати, що, слухай, повертайся до своїх богартів. І зазвичай спокійний Лайл раптом розлютився і сказав, що перевертні – це бездушні злі істоти, які не заслуговують ні на що, окрім смерті. Але його не послухали, комітет наказав Лайлу вийти з кімнати, перед Грейбеком вибачилися і випустили на волю. Інші члени комітету мали позбавити його пам'яті, але коли Грейбек вийшов на волю, там його зустріли двоє спільників, за допомогою яких Грейбек втік. Тобто йому пам'ять не стерли і зрозуміли, що це дійсно був перевертень. Тож Грейбек втік, але пам'ятав про те, що казав про нього Лайл Люпин. Він розказав про це своїм спільникам, і вони почали планувати помсту. Незадовго до п'ятого дня народження Ремуса Люпина Грейбек вирішив напасти на хлопчика. І він вдерся до нього в кімнату і вже майже вбив. Але Лайл почув крики і прогнав знову Грейбека. Хлопчик залишився живий. Але тепер він мав перетворюватися щомісяця на перевертня. Це була така помста від Грейбека. Лайл Люпин ніколи не пробачив собі ті слова, які він сказав тоді, в той день, під час допиту. І він ще довгий час не розповідав сину, що сталося і через що на нього напали, бо боявся засудження. Тож хлопчик ріс, милий, розумний, добрий, за винятком тих періодів, коли він перетворювався на монстра. Батьки робили все можливе, щоб знайти ліки, якесь зілля, щоб, щоб могло вилікувати хлопчика, але нічого такого не було. Вони просто мали утримувати його в ті періоди, коли він перетворювався. Спочатку це було зробити легко, адже хлопчик слабкий і вовк у ньому слабкий. Вони просто зачиняли двері і вдавалися до легких заклять. Але поступово хлопчик ріс, ставав сильнішим, і вовк ставав сильнішим. Тож потрібно було все більше зусиль, щоб його стримувати. Батьки вимушені були переїхати з села до більшого міста, адже люди почали щось підозрювати. Хлопчик не ходив нікуди, не гуляв з друзями, батьки забороняли йому, бо переживали, що він ненароком може обмовитися про те, що з ним відбувається. А на той час, пам'ятаємо, була висока активність темних сил, якийсь неконтрольований, незареєстрований перевертень навряд чи потішив друзів і сусідів. Тож батьки навчали хлопчика вдома і вже майже втратили будь-які надії про те, що хлопчик вступить до Гоґвортсу, про те, що він зможе якось взагалі нормально жити. Але незадовго, до одинадцятого дня народження, раптом до Люпина Постукав Альбус Дамблдор. І Лайл, і Хоуп були в шоці, і вони запереживали, е, чомусь запереживали, і хотіли зупинити Альбуса. Але той пройшов між них якимось чином і вже за п'ять хвилин грав на кухні разом з Ремусом. Дамблдор сказав Лайлу, що він знає, що відбулося з їх сином, адже Грейнбек вихвалявся іншим перевертням, що він зробив, а Дамблдор мав своїх шпигунів там, тому він знав, що відбувається. І він запропонував батькам вибір, можливість. Все ж таки Ремус може навчатися у школі, він не має позбавлятися можливості навчатися. Можна це все організувати, просто нікому не треба буде казати, що Ремус перевертень, адже це накличе на нього багато образ і так далі. Вони просто будуть відводити його у місце, у дім, кімнату у Гогсміті, де Ремус буде щомісяця відбувати оце своє перетворення і не буде небезпечним для оточуючих. Батьки не могли повірити своєму щастю, і вони погодилися на це. Ремус, звісно, що взагалі не вірив, що дійсно це з ним відбувається. Він поїде у школу і він зможе мати друзів, адже він був надзвичайно самотньою дитиною. У школі Ремус дуже швидко потоваришував з Джеймсом Поттером і Сіріусом Блеком. Це були такі два активісти, але їм подобався тихий гумор Люпина, його доброта. І вони дійсно з ним товаришували. Цікаво, що саме Ремус звернув увагу на Пітера Петтігрю, адже розумів, що відчувають аутсайдери. І він почав з ним товаришувати, і він потім привів Пітера в їх компанію. І через нього Джеймс і Сіріус прийняли Пітера. Бо, ну, погодьтеся, це дивно трошки, що Джеймс і Сіріус товаришували з таким, як Пітер. Коли я читала книжки, то в мене було питання, чому саме оцей Пітер? Але, як ми бачимо, через Ремусову доброту і співпереживання до оточуючих Пітер ввійшов в їх команду. Друзі не знали, що відбувається з Ремусом, але поступово вони вирахували і зрозуміли, що він перевертень. Але вони не відвернулися від нього, хоча Ремус очікував цього, адже він завжди цього боявся, але раптом друзі на його боці. Більш того, вони стали анімагами і почали ходити у Гогсміт разом з ним, адже для тварин вовкулака не створює загрози. І разом вони тусили у Гогсміті, тому назвалися мародерами. І друзі дали Люпину прізвисько Муні, яке з ним залишилося до кінця його навчання. Муні, тобто місяць. Ремус закінчив школу як префект гуртожитку. Що було з ним після? Окей, він навчився, були друзі. Що далі робити такому чоловіку?
як Ремус Люпин. На той час, коли друзі завершили школу, вже було всім відомо про Темного Лорда, про Волдеморта, і всі четверо вступили у Орден Фенікса, який мав протистояти йому. Смерть Джеймса Поттера і Лілі Поттер була найбільш травмуючою подією, однією з найбільш травмуючих подій у житті Ремуса Люпина. Адже друзі для нього значили набагато більше, ніж для інших людей. Це був цілий скарб, вони знали його і вони приймали його. На той час Ремус знаходився в іншій частині, виконував інші свої завдання для ордену. Потім, на наступний день буквально, він дізнається, що інші його два друга також будуть для нього недоступні, адже Сіріус вбив Пітера. Так йому сказали, Сіріус тепер сидить в Азкабані, Пітер помер, Джеймс помер, все, в нього не залишилося взагалі друзів. Падіння Волдеморта стало тріумфом для усіх, але для Ремуса Люпина це означало знову-таки самотність, таке вигнання, адже він вже не був потрібен в ордені, а що робити далі, друзів не залишилося. Працювати нормально він не міг, адже на будь-якому місці через певний час розуміли, що він перевертень і він мав звідти йти. Він не міг влаштуватися на нормальну роботу, на якій йому платили б нормальні гроші через цю свою ваду. Тому він побивався за невеликі гроші, то там, то сям, виконував підробіток певний і вів дуже бідне, самотнє життя. Одна подія в чарівницькому світі дала Ремусу Люпину певну надію, адже було винайдене аконітове зілля. Це зілля могло контролювати перевертня, тобто людина перетворювалася на вовка, але не втрачала свідомість під час цих перетворювань. І, власне, Люпин міг би скористатися цим зіллям. Але, по-перше, воно було дуже складне, інгредієнти були дуже дорогі. А навіть якщо б у нього були гроші, якби він почав купувати ці інгредієнти, всі б навколо зрозуміли, що він перевертень, адже він це приховував. Тож зілля було винайдене, але Люпин не користувався ним певний час. І вже в другий раз Альбус Дамблдор сильно змінив життя Ремуса Люпина. Він запропонував йому бути вчителем у Гоґвортсі і сказав, що Северус Снейп буде варити це зілля аконітове спеціально для Люпина. Той буде його пити і все буде нормально. Люпин погодився на цю пропозицію, переїхав у Гоґвортс, ми там знаємо, що було, потоваришував з Гаррі, він став дуже крутим викладачем темних мистецтв і знайомив студентів з цікавими істотами. Його уроки були одними з найцікавіших у той рік. До речі, в мене на каналі вже є переказ Гаррі Поттера і в'язня Азкабану і порівняння з фільмом. Якщо хочете, можете знов поринути у цю атмосферу. Але на цій роботі у Ремуса також виникли проблеми.
Адже в той момент всі знали, що Сіріус Блек втік з Азкабану, і Ремус вірив у те, що він служив Волдеморту. Його постійно мучила совість, чи казати Альбусу Дамблдору, що Сіріус анімаг, чи ні. Адже він розумів, що Сіріус міг проникати в Гоґвортс завдяки своїм перетворюванням, адже ніхто не знав, що Сіріус може ставати собакою. Але Ремус впевнив себе в тому, що Сіріус проникає в Гоґвортс не через ці перетворення, а через темні мистецтва, які він там дізнався від Волдеморта. Ремуса дуже мучила совість, бо він обманював, да, таким чином брехав Альбусу Дамблдору, людині, яка йому допомагала, про те, що він колись брав з собою своїх друзів, які наражалися на небезпеку поруч з ним, і про це ніхто не був в курсі. Бо якщо б Ремус сказав тепер, що Сіріус анімаг, йому б довелося розповісти, що у минулому він також приховував від Альбуса Дамблдора оці факти, що його друзі ходили з ним. Адже такого не було в домовленості, щоб інші студенти <laughs> відвідували Хогсмід разом з Вовкулакою. Ми знаємо, чим закінчилася ця історія, що Ремуса Люпина було викрито, він став вовкулакою, адже вчасно не випив зілля, і Северус випадково усім про це розповів, тож Люпин знову втратив це добре, нормальне місце роботи. Але він був вдячний Альбусу Дамблдору за таку можливість. Коли Волдеморт знов відродився, то відродився і Орден Фенікса, куди знов вступив Ремус Люпин. Туди вступила ще й молода Аврор Німфадора Тонкс. І вона одразу привернула увагу Ремуса Люпина. Він у неї закохався, але намагався не подати виду, що закохався. Він навіть не міг припустити, що Тонкс закохана у нього також, і ігнорував ці моменти, коли вона натякала на це. А коли дійсно зрозумів, то він відчув радість, але потім зрозумів, що має уникати її, щоб не напружувати своєю цією історією з перевертнями, щоб якось не давити, він має уникати і залишити її саму. Це дуже обурило Тонкс, адже вона вважала, що Ремус також її любить, але оце вдає благородство якесь. Ремус Люпин почав викликатися на найбільш небезпечні операції. Він навіть був у зграї перевертнів, перевертнем під прикриттям. Тим самим Ремус наражався на зіткнення з перевертнем, який напав на нього, з Фенріром Грейбеком. Тобто ризики були великими. До речі, Ремус зіткнувся з Грейбеком під час бійки з пожирачами смерті у Гоґвортсі, коли помер Альбус Дамблдор. І потім, після виголошеної промови Флер Делакур про Біла, про її почуття до Біла. Тонкс також зробила публічну сміливу заяву про свої почуття до Ремуса Люпина. І ось тоді Ремус також визнав те, що відчуває до неї. Тож вони одружилися тихо на півночі Шотландії, взяли декілька свідків і потім жили собі. Постійно Ремус переходив від крайнощів до крайнощів. То він був дуже щасливий, що одружений з коханою людиною, то боявся, що він накликав на неї прокляття. Минуло небагато часу, як Тонкс і Люпин зрозуміли, що Тонкс вагітна. Коли Ремус про це дізнався, всі його страхи знов з'явилися перед ним на поверхні. Він почав боятися, що передав сину е, оцей перевертневий ген. Він боявся, що раптово нападе на сина чи на дружину. Він боявся, що син буде мати таке саме дитинство, як і він мав, що вони будуть з Тонкс приховувати його вдома, що дитина буде рости самотньою і нещасною. І тоді він вирішив, як ви думаєте, що? Просто залишити Тонкс з дитиною. Він відправив її до батьків, а сам пішов на небезпечні місії. Вирішив податися до Гаррі, Рона і Герміони і запропонувати їм допомогу у пошуках горокраксів. Він прийшов до них, розказав, що Тонкс вагітна, сказав, що він буде з ними, він може навіть не знати про мету їх місії. Що зробив тоді Гаррі? Він конкретно жорстко йому відповів, що це неправильно, те, що зараз робить Люпин. Вони його не приймають до себе, Люпин має повернутися до дружини і дитини і бути з ними. Ремус дуже образився на Гаррі спочатку, але потім зрозумів, що Гаррі надав йому дуже цінний урок. І ще казав, що Джеймс і Лілі залишилися в цьому Гаррі. І він засоромився своїх вчинків, повернувся до дружини, почав просити вибачення у неї. Е, ну і Тонкс його вибачила, сім'я знову з'єдналася, і у них народився хлопчик. Вони назвали його Едвард Ремус. І до превеликого задоволення щастя Ремуса, хлопчику не передалося нічого від нього. <laughs> Тобто не передалася оця здатність до лікантропії. Хлопчик був метаморфом, як і мати, як і Німфадора Тонкс. Він міг перетворюватися там і перетворювати різні частини себе, там фарбувати волосся і так далі. Тобто з дитиною все було окей. Ще Ремус знов відвідав Гаррі і подякував йому за цей цінний урок і запропонував йому бути хрещеним батьком їх сина. І Гаррі погодився на це. Потім, коли відбулася фінальна битва за Гоґвортс, Ремус і Тонкс також там були, адже розуміли, що якщо не переможуть тут, то ніякого майбутнього нормального ні для них, ні для їх сина не буде. Тому вони боролися І, на жаль, померли. Люпин помер від дуелі з Дологовим, адже дещо втратив свої здібності, поки переховувався, там тинявся від дружини до дружини, <laughs> переховувався. А Німфадора загинула від руки Белатріси Лестрендж. Таким чином, обидва батьки загинули. Осиротілого їх сина виховувала потім бабуся, і його хрещений батько Гаррі також приймав велику участь у вихованні дитини. Тож посмертно Ремуса Люпина потім нагородили орденом Мерліна першого ступеня, і він став першим перевертнем, який отримав цю відзнаку. Тобто така історія Ремуса Люпина, просто професор, якого ми знали з історії про Гаррі Поттера. Тепер ми знаємо більше про його дитинство, про нещасливі періоди його життя, про сумніви, страхи, але ми бачимо, що він боровся з ними і дійсно прожив гідне життя і гідно його завершив. Тож, чекаю ваших коментарів, як вам ця історія, про кого ще ви хотіли б почути. І пам'ятайте, чим більше ваших коментарів, тим краще це відео просувається у рекомендаціях. І також нагадаю, що в мене є Інстаграм, де кожного дня я веду сторіс і ділюся цікавими фактами, як і в Тіктоці. І є ще телеграм-канал, де читаємо разом книжки і інколи ділюся своїми думками. Дякую, що додивилися до кінця. Побачимося вже дуже скоро у наступному відео.